Привіт, друзі! У нас зранку пройшовся довгоочікуваний дощик. Він був у декілька заходів, так сказати. Я ось взяла сапу і йду перевіряти, що він тут намочив щось чи ні. Бо вранці після першого дощу перевіряла, то було сухо. Зараз перевіримо, що ж тут робиться. Але я вам скажу, що ото 2 дні тому щось там моросив дощик. І бур'янець для бур'яну гарно почав рости. Ну, огірочки, я думаю, намочив. У мене насіння я глибоко не садила, тож огірочкам добре. А от картоплі, напевно, сухо, а там не знаю. Зараз перевіримо, ось тут місце відкрите. Подивимося, що ж тут. Ну, бачите, є сухе. Ой, таке тверде. Ну, коротше, на сапу отак намочило. Слабенький був. Ну, те, що зверху, то намочило. Сапати тепер буде гарно, бо тут 2 дні тому знімала відео, тут не було такого бур'яну, а зараз бур'яняк, або ще ж і поливалося. Оце ж капуста, я тут її від білокрилки мила, мила, то треба буде сапати. Ну, я ж кажу, хоч сапати буде м'якше. Зараз подивимося, що тут картопля. О, а дивіться, красавчики які. Треба і картоплю обробляти. Сидять. І тут є. І тут є, вже по-новому треба обробляти. О, та картоплі ні, нічого не дало, сухо. Ось горбики. Сухі. Ну, нічого не поробимо. Там ще стоїть до кінця дня дощик. Але я думаю, що його великого не буде. Капусточка росте. Я вчора купила ж від білокрилки пообробляти, але ж побачила, що дощик стоїть, то й не обробляла. О, є. Але дощем позмивалося. Так, що тут? Капуста прямо на очах росте, така гарненька робиться. Ще трошки і можна буде зривати і робити салатик.
Так, що тут кабачки? Вон. Ну, такі ще манюнькі, але ще підростуть і будуть. Потім <laughs> не будемо знати, що з ними робити. Ну, як знати, в цьому році кабачкову ікру буду закривати в великій кількості, бо я в тому році закривала, банок там, ну, більше 20 точно було. І мало вийшло у нас. Женька дуже полюбляє кабачкову ікру. То що так от. <laughs> А я дивлюся, ну, за 2 дні бур'яняка виріс, так що треба буде знову сапати. І жук з'явився. Ми вже один раз обробляли. Треба знову обробити. А зараз, так як на вулиці, ну, воно все-таки ж намочило, мокро, немає що робити. Будемо зараз разом з Женєю виривати ось цей кріп. І треба його заморозити, бо там вже знизу бачила, тля з'являється, то ще трошки її взагалі не буде можна що робити з ним. Так що зараз будемо працювати. А ще треба дозбирати трошки полуничку. Вона вже тут остання, але є в болоті ось. Дивіться, яке болото. І комарів ціла купа. Так, тут у нас ще кріп є. І дивіться, тут ми кабачок вже один рвали. Ще маленький, тут щось зовсім нема що. А от один красень є. Ми вже один огірочок рвали, і це він заляпало. А колючий який. Це ці шакті. І тут ще є. Так що і цей зірвемо, нехай інші ростуть, щоб на цей огірочок сили не йшли. Врожай. Ой, дивіться, ця штучка після парника, бо тут парники стояли. Це треба також заберемо. Все, помічник мій пішов шукати огірки ще. Та там ще рано, але вони вже цвітуть. Вон миска стоїть, рвемо кріп. І ще один помічник. Кокос. Кс-кс. Всі <laughs> йдуть на поміч. Полуничка аж ожила після дощику. Вся стоїть така, немає нічого сухого. Полунички вистачить. Вона в неї коріння не глибоко йдуть, так що полила гарно. Що там? Сонечко знайшов? Ти ж, мама, телефон не хоче фокусуватися. Лізе, лізе, лізе. Все, нарвали ми ось таку купку кропу. Спочатку рвала так, а потім, думаю, вирву я з корінням. Ну, не весь, звісно, що ж на консервацію залишила. Але зараз помию ось ці такі великі гілячки, а потім буду обривати вже помити. Все-таки вирвали два кабачка, вони невеликі, але хочу зробити рагу з молодої картоплі і полуничка. Ось така вона вже маленька, грязненька, але смачно. Так що зараз будемо Займатися кропом. Я не дуже люблю оце таке діло, щоб сидіти оце довго. Та що ж таке? Почули мене? Спали. Підкралась, хотіла зняти, як вони сплять там. Ага. Каже, ми почули і встали. Ану, люцерна лежить, а оце щирицю і лободу. Хоча спочатку, оце як вони були маленькі, як починали давати, то люцерну вони дуже любили. А це злякались тебе, Женя. Чмакатуни. Зараз ми там на городі будемо вам рвати. Вона щось знову захмарилось. Дощик такий маленький моросить. Тут ось таке не то обід, не то вечеря чмакають. Гримить десь, гримить. Це ось тут сусідів груша, ну як? А, лимонка. Вона смачненька, коли не переспіла ще. А я з дитинства пам'ятаю, ми отакі груші в цьому бабуся робила в печі. Як вони в'ялені. Ну, вони ж такі, не то копчені, не то вялені. Такі смачні були. Там сонечко десь, там хмари гримить. Ну, нехай ще піде, так треба. Щоб іще намочило. Кавунчик, що там? Кавунчика поїлка така, бачите? А, зараз не видно, зараз каструля. <laughs> Максим її причепив, і він тепер не грається нею, а то тільки встигає наливати. Ой, у нас страшне чорне таке. Зараз наче 8 година вечора, хоча там тільки четверта. Чи скільки, ну десь так. Чорні хмари такі сунуть, темно, вітер. Хоч би нічого страшного не було, воно на цьому. На телефоні не передається, на телефоні таке синє, наче небо, а так чорне. Темно вже ось дощик припускається.
У нас гарний дощик пройшов. Все тече, калюжі стоять. Тучі чорні пройшли, але дощик гарний. Слава Богу, що він пішов. І тепер на городі буде рости все потихеньку. Ну що ж, друзі, у нас гарний дощик пройшов, навіть дуже гарний. Я переживала, то дуже хотіла дощу, а потім сиділа, переживала, як тучі такі не йшли, щоб нічого страшного не зробило, не було граду. От зараз підемо подивимося, що тут у нас на городі дощик наробив. Ось тут, де нижче вода стояла. І в бурячку листя трошки злягло. І ця цибуля трохи лежить, ну нічого. Зато тепер сапати будемо, не пересапати, бо воно після дощу, так як його не було, буде рости бур'ян краще всіх. Що тут білокрилка? Ну, змило, дощем змило. Помідорчики також трошки лежать в болоті. Тепер хоч сапати легше буде. Тут картопля, бачу, там вон трошки лягла. І хочу сказати, ой, прогрузла. Жук сидить. Дощ йому не завадив. Але не це я хотіла сказати. Хотіла сказати, що ми в цьому році перший раз підгорнули картоплю мотоблоком. І знаєте, оце як дощик, я тільки що рила, думала, ну воно ж такий, ну дуже гарний дощ був. Але все-таки отам десь всередині, у цьому горбику сухо. Не дійшло воно туди. Тож не дуже мені ще й сподобалося. Але хто його знає, може і це вистачить картоплі. Капець, це за пару днів такий бур'ян наріс. Я навіть по відео своїх пам'ятаю, що пару днів назад, як я робила, не було ще такого бур'яну, а зараз прям бур'ян бур'яніще. А тут вода стояла, огірочки. Зато добре водичкою пролило їх. Все. Ось так пройшов день наш з дощем. Зараз нарву ще трави цим поросяткам. І все, будемо йти відпочивати і ноги сушити, бо в мене вже вони побабчилися ходити туди-сюди, бо я тільки що поралася, зерно їм подавала, а це зараз травички треба нарвати. Тож велике вам дякую за перегляд і до побачення!